Всім привіт! Зараз неділя. Я сьогодні чекаю маму, яка приїде до мене допомагати мені з переїздом у нову квартиру. Тому думала сьогодні провести такий спокійний день і поділитися думками про пошук роботи, взагалі про роботу і про цілі на життя. Дуже багато думала про це останній час. Тому да, давайте почнемо цей день і почнемо ми його з того, що ми зробимо сніданок. Що хотіла розповісти? Що в мене таке прийшло до мене реалізація того, що, мабуть, вчора та сьогодні такі останні дні, коли я живу одна. Я жила одна останні 3 роки в Амстердамі, переїхала сюди в Канаду, зняла цю квартиру і теж жила одна, але з наступного місяця я буду жити зі своєю найкращою подругою, яка переїжджає також до Канади. І ми зняли вже дуже класну двохкімнатну квартиру з двома санвузлами. Хочу вже вам її показати і вже її обставити. На рік підписали контракт, тому я буду з нею жити. І в мене є ж собака, я з ним ніколи не жила, ще з кимось не ділила квартиру, тому це так, ну, не знаю, це прикольно з одного боку, тому що завжди є з ким щось обговорити, але з іншого боку, жити одному класно, це дійсно дуже класно, і я так трішки вчора, так сказати, провела своє життя таке самотнє. Ми будемо переїжджати на нову квартиру у четвер, сьогодні неділя. Тому так, будемо готуватися до цього. Останнім часом я почала дивитися багато шоу про життя у селі, за городом, і як люди роблять своє господарство, в них які тварини, як вони дбають за своїм будинком і за своєю землею. І мене це так стало надихати, і я... Знаєте, коли ти про щось мрієш, ну ти не знаєш, як воно виглядає, але ти знаєш, що це твоя мрія, але тебе просто немає якоїсь візуальної картинки цього. І я ось почала бачити це відео, і я зрозуміла, як це те, що я хочу, те, що я завжди дуже хотіла. З дитинства я знала, що я хочу мати свій садок, свій город, вирощувати собі свою їду, щоб я бачила, як вона приходить із землі, і до цього зусилля докладати. І зараз я так стала трішки уявляти більше, що це дійсно моя мрія, і що мені там потрібно купити дім, <laughs> знайти цей дім, вирішити, де я його купляю, і як, і з ким. Але це дає такий поштовх до дій, і коли ти знаєш, що дійсно ти хочеш, як виглядає твоя мрія, вона набагато швидше може здійснитися, тому що ти знаєш, які кроки тобі треба зробити для здійснення цієї мрії. І багато ще думала про те, про мою роботу, про те, що я роблю, що я 5 днів в неділю займаюся маркетингом. І я так багато часто відчуваю, що це таке марнотратне заняття, це настільки неважливо у світі, в якому трапляються війни, в якому у людей немає грошей на їжу. І це настільки марнотратно, тому що ти проводиш своє життя, займаєшся ділом, яке тобі не цікаво, яке тобі не приносить задоволення. І насправді життя дуже швидко проходить. І зараз ось я шукаю роботу ці 2 місяці, і я стільки зусиль до цього прикладаю, але я розумію, що я знайду і я буду, займатися цією роботою, і я буду намного більш щаслива, аніж я зараз, коли я безробітня, і тому намагаюсь взяти все з цього моменту і дійсно зрозуміти, чого я хочу і куди я рухаюсь, куди моє життя мене <laughs> несе, чи краще сказати, куди я вибираю направлення для свого життя. І це тільки так недавно, да, я зрозуміла, що треба так, мене класно, що в мене є такі привілегія, якимось чином заробляти гроші, працювати, але так, я вирішила, що таку собі мрію і ціль зараз зроблю, що дійсно назбирати грошей і приїхати ближче до природи, завести собі коня. Я так довго хочу коня, це взагалі. Мені здається, мріяти дуже важливо, і коли ти говориш про свої мрії і чуєш їх, і вони стають реальністю, вони вже є в цьому пространстві, в енергії цій. І я вірю в все, в те, що Якась вища сила, яка допомагає нам, я називаю Всесвіт. <laughs> І тому так, говорити вслух і давати в цю мрію, в це пространство, це дає Всесвіту і всім енергіям і космосу тобі допомогти з цим, якщо вони розуміють, якщо це не сильно замудро, але <laughs> ну, знаєте, такі важкі часи треба в когось в щось вірити, хоч відчувати, що хоч хтось, хоч щось тобі допомагає у цьому житті. Тому я прибралась трішки у квартирі перед маминим приїздом. І таке класне свіже відчуття, коли чиста підлога, немає <laughs> волосся моєї собаки. І мені здається, що це один з видів піклування про себе, коли ти робиш свій будинок дуже затишним, чистим, таким, як тобі хочеться. Знаю, багато людей там любить мінімалізм, інші навпаки люблять, щоб всього було багато. І мені здається, коли ти приходиш додому і справді почуваєш себе як вдома, як в своїй фортеці, то це найкраще відчуття на світі. І зараз хочу скористатися цим моментом, поки тут дуже чисто, і зробити такий рум-тур. Тому що у четвер вже я приїжджаю, як я сказала, і хочу зберегти для себе, таке, для вас такий спогад про мою цю квартиру. Я була тут майже 6 місяців. Це моя така перша big girl <laughs> квартира. Це моя перша квартира в Канаді, і назавжди вона залишиться в моєму серці як моє таке тепле місце, мій великий перший дім. Я вам покажу мою квартиру, в якій я жила 3 роки в Нідерландах, тому що я ще її маю і поїду виселятися з нею через тиждень. Але та квартира, так, вона набагато менша. Це студія. Там в мене студія, мабуть, такого розміру, як в мене ось ця кухня і вітальня. Поїхали, показую вам. Ну, вітаю в моїй <laughs> квартирі. В мене небагато тут речей, тому що, ну, це здається дуже багато, але в мене тут все собаче лежить і шарфи. Тому що, так, я приїхала в Канаду з двома валізами, тому в мене Так, все дуже мінімалістично. Моя ванна. Також вона така велика, така гарна, багато місця. І в мене ніколи не було ванної за мої 6 років в Голландії. Тому це було моє найулюбленіше місце в цій квартирі. І я тут дуже <laughs> багато часу провела в своїй bubble ванні. В мене така велетенська пляшка Bubbles, вони вже закінчилися, але це такий кайф, це прям я обожнюю. Йдемо далі. Baby, ти граєшся зі своєю мавпою? Окей, йдемо далі. Тут в мене кухня. Тут на краю в мене все стоїть, тому що я не знала, куди це поставити. Такий великий холодильник. Мама мені привезла кофемашину у валізі з її дому, тому що вона хоче іншу кофемашину. Потім зараз ми йдемо, і тут вітальня така, телевізор. Я займаюся йогою і сиджу, і ось такий вид. Трішки в мене будують дім напроти, але це окей. Дуже класно було дивитися ось туди і за людьми. І це кімната моя. Видно цей балкон трішки, трішки такий вид. Я ніколи не мила це вікно, як можна побачити. А тут у мене такі речі. Дуже мені подобається така лампа. Мій Будда з Балі оберігає. І ліжечко. І ця квартира повністю пуста, здається, тому це все я купляла, і в мене все це є ще в Нідерландах, тому я не знаю, в мене в кожній країні по ліжку. Ось така ось квартира, мій перший великий дім. Дуже я люблю цю квартиру, і дуже вона мені затишна, і все тут таке комфортне для мене, але я дуже жду вже приїзду і життя з моєю найкращою подругою. Думаю, це буде щось нове. Але ми вже разом жили 1,5 роки в Амстердамі, тому не прям нове, ми знаємо, як ладити одне з одним, але у новій країні це буде цікаво. Сьогодні дуже тепло на вулиці, для канадської зими це вже дуже тепло, тому я в такому легкому капелюсі. Називається балаклава, і я завжди хочу її називати баклава. Ну, я так її, в принципі, називаю. Зараз йдемо до магазину і на такій прогулку для ментального здоров'я, тому що дуже тепла погода і хочеться трішки насолодитися цими днями, тому що, мені здається, буде дуже холодно знову в наступні дні і буде дуже зайнята з цим переїздом, з цим, тому хочу таки присвятити собі цей час. І хочу купити вишні і все для пирогу. Мені там ще треба масло і купити квіточки для мами, щоб зустріти її, тому що вона прилітає чисто для того, щоб допомогти мені з переїздом. І я дуже, дуже це ціню, тому що робити це однією людиною, коли в тебе і диван, і кровать, і всі твої речі, це насправді дуже важко. І навіть, ну, знаєш, мені здається, я би змогла, тому що я дуже сильна, я багато вже чого зробила в своєму житті сама, але це морально важко. Тому я дуже ціную підтримку мами, те, що вона робить це для мене. Зараз слухаю книгу ще. Називається «П'ять речей, за які шкодують люди, які знаходяться перед смертю». Якось так вона називається. Напишу тут. Дуже цікаво, тому що тільки ти можеш у кінці свого життя так подивитися на все те, що ти зробив, як ти прожив, і дійсно бачити, що було цінно і що є цінним у житті, а що є просто нав'язане суспільством, якась система. І у цій книзі про це говориться, що найголовніше у житті – це час, проведений зі своїми рідними, час з тваринами, час, який ти проводиш на природі і робиш те, що дійсно робить тебе щасливим. І для різних людей це буде різне. Для когось це буде музика, для когось це буде та просто нічого не роблення. Ми прийшли на цей світ не для того, щоб працювати 40 годин на тиждень. Ми прийшли для того, щоб насолоджуватись життям у тому прояві, який він був нам закладений природою. Тому так, я пройшла таке, що просто мінне поле, якийсь такий грязь, це капець, яка погода, все розтануло.
В будинку, де я зараз живу, є спортзал безкоштовний. Ну, як безкоштовний, він включений в оренду, тому туди йдемо зараз. Така в нас вечеря, grilled cheese, такий бутерброд з сиром та кімчі, дуже смачний. І суп з печеними томатами і перцем, дуже-дуже смачно. І хотіла вам порекомендувати, дивлюсь цей канал Іванка Дячук. Вона розповідає про людей, які приїхали жити у село. Просто коли дивлюсь, в мене мурахи, я так заздрю всім цим людям, які сміливі, переїхали, живуть своїм найкращим життям. Тому дуже рекомендую вам подивитись також цей канал, тому що це бомба. Я почала готувати пиріг, думала зняти красиво, як все готую, але це так важко, тому що в мене тут просто цей срач усюди, мука усюди, і тому нічого я не зняла. Так, зараз ось роблю вишню. Мені треба її, вона в мене заморожена, і це навіть не вишня, це черешня. І треба, щоб вона відділилася від... Ця вода відділилася від черешні. Тому зараз це роблю, а сам корж я вже зробила. І потім я це об'єднаю разом і зроблю цими стрічечками такий пиріг красивий. Дуже хочу вже подивитися, як воно буде. А, мені треба ще ввімкнути духовку. Done. Ось такий пиріг в мене вийшов. Зараз яйцом його змажу і на 40 хвилин у духовку.